Псалом 80-й, на мелодію Лілея свідчення, Псалом Асафа. Пастирю Ізраїлю, прислухайся, ти, котрий провадиш синів Йосифа, мов отару, котрий восідаєш на Херувимах, з'явися у сяйві, перед Єфремом, Веніаміном і Манасією прояви свою силу і прийди, щоб спасти нас. Боже, віднови нас, нехай засяє світло твого обличчя, і ми спасемося. Господи, Боже сил, доки палатимеш гнівом, незважаючи на молитви свого народу, ти годуєш нас хлібом з плачем і поїш нас надмірно сльозами, Ти зробив нас предметом суперечок для наших сусідів, наші вороги глузують з нас. Боже сил, віднови нас, нехай засяє світло твого обличчя, і ми спасемося. Ти переніс виноградну лозу з Єгипту, прогнав народи, а її посадив. Ти приготував для неї місце, вона пустила коріння своє і наповнила землю, її тінню вкрилися гори, величні божі кедри, її галузки. Вона простягнула свої гілки до моря, а свої пагони аж до ріки. Навіщо ти зруйнував її огорожу? Адже її обривають усі, хто йде дорогою, її нищить дикий кабан, її об'їдають польові звірі. Боже сил, повернися! Глянь з небес, і сам переконайся, відвідай цей виноградник, рослину, яку посадила правиця твоя, захисти сина, якого ти зростив для себе, лоза твоя спалена вогнем і порубана, від грізного твого обличчя вона гине. Нехай же буде твій захист на тому, хто праворуч від тебе, на сині людському, якого ти зростив для себе. Тож ми не відступимо від тебе. Оживи нас! І ми прикликатимемо Твоє ім'я. Господи, Боже сил, віднови нас, нехай засяє обличчя Твоє, і ми спасемося.